Обидва житомирські парки повністю готові до літа, говорять в адміністрації комунального підприємства «Парк культури та відпочинку імені Юрія Гагаріна». Комунальники кажуть, що провели колосальну роботу, пофарбували атракціони, розгорнули батути і підвищили ціни на квитки.
Так, в цьому році у нас з початку сезону ціна квитка виросла. Якщо дорослий квиток, наприклад, був 7 гривень, то зараз він коштує 10 гривень. Це пов'язано з рішенням міської ради і з нашим якби економічним станом в самому парку.
Навіть у будній день у парку доволі людно. Діти обирають каруселі і батути, дорослим до смаку веселі гірки і чортове колесо. Багато хто жалкує, що не працює сюрприз, і особливо, що в Житомирі немає аквапарку.
Навірно, треба трошки більше екстриму. Це щоб якийсь аквапарк, ох, це було б взагалі класно.
За словами комунальників, гідропарк теж повністю готовий до купального сезону. Втім, житомиряни, які часто відвідують пляж, особливого покращення не відчули.
Я не был, но я не вижу. В принципе. Даже 2 года назад, кстати говоря, вот зайти в речку было немножко легче. Оно немножко, вот я смотрю, поросло, как бы, ну, я не знаю, или кто-то этим заведует, или кто-то это убирает, именно само дно, как бы чистит. Вот. Ну, вот я смотрю, опять водоросли пошли расти.
Обіцяних грибочків від сонця на дорослому пляжі не встановили.
Разве что кто-то с собой зонтик, да, если возьмет, то будут грибочки. Ну, поломанные стояли пару штук, их уже походу нету, я смотрю, да. Мгм.
Щоправда, на ньому з'явився душ просто неба. У ньому можна відмитися від річкової води. Прибережну зону чистять щоранку, але знайти місце без водоростей і мулу вкрай важко. Втім, за відсутності альтернативи тисячі житомирян влітку відпочивають саме тут. Це економно і на суттєве поліпшення умов відпочинку вони й не розраховували.